Що обидва рюкзаки із білою і з помаранчевою смужкою належали Зінченко, і він їх використовував. Це припущення. Точно таким же самим може бути припущення захисту, моє припущення, що Зінченко надавав співмешканцю на театральній послугу зі зберігання його речей. І в підтвердженні цих слів в мене клопотання. В матеріалах справи міститься відеозйомка від чотирнадцятого нуль сьомого. На відеокадрах, ну, на скріншотах сказали би, на самій, на камері е, час чотирнадцята тридцять п'ять, чотирнадцята тридцять шість. На цих е, відеофайлах видно, як кепка виселяється з театральної. При цьому ми розуміємо, чотирнадцята тридцять п'ять, ми розуміємо, що згідно е, інформації, наданої обвинуваченням, на Костюшко з е, Зінченко прибув одинадцята сорок три. І аж до сімнадцятої він там знаходився безвилазно. Клопотання полягає в тому, щоб зобов'язати е, сторону обвинувачення е, знайти відеофайли з театральної чотирнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого, з театральної е, двадцять три, чотирнадцять тридцять п'ять та чотирнадцять тридцять шість. Але це час з камери, я не пам'ятаю по протоколу, чи були там виправлені, чи не були в протоколі огляду відео, відеофайлів.